Ви розумієте, воно ж і вкрасти можна по-різному. Замість стадіона в Ківерцях чи замість чищення ставку, барабанів зі шкіри молодого дермантину, бетонний завод відкрити, а не завод плитки. Нам будуватися треба, відбудовувати мільйони квадратів житла. А те, що цей завод буде паралельно місцевому Т Р О робити доти, то хіба я сторож братові своєму? Хм. Ми ж уже збудували під Кремінною в три лінії оборону, бетонні доти та смішні пірамідки, як у лінії Суровікіна. Так же ж? Не будеш в нас як із Соледаром. Відкриваєш будь-який комерційний супутниковий знімок, а у межі міста опорників із механізацією щось не видно. Відкрити цех із навчання дітей польотам на дронах і роботобудуванню. В п'ятнадцять років вже можна паяти, плати, викруткову зборку освоїти, робити ремонт побитим птахам, замість переглядів фільмів про паровоза чи пса-патрона. Ми ж воюємо на виживання, щит Європи. Доки Захід тягне нам із передачею ракет до ПРО по чотири мільйони та літаків за мільярди, ми хоч просте озброєння можемо освоїти. Зробити реформу у місцевому П Т У. Їдальню відремонтувати за гроші донорів, якщо що, то це годувати переселенців, купити токарних верстатів нових, принтер, Ч П У. Я розумію мотивацію збирачів донатів на птахи. Мільйони на місяць, що ллються рікою, з туманною звітністю, з найманими менеджерами і рекламою. Відповімо на кожен російський трьома сос репост. Але ж не дронами єдиними. Вчити дітей бути токарями та фрезерувальниками, а ввечері точити корпуси мін та снарядів навіть без наповнення вибухівкою. Робити на принтері оперення до бомб для дронів замість киянок. Професія через кілька років та допомога фронту. Корпуси мін до ста двадцяти мінометів та мін, які в землю, вогів – це дефіцит, якщо що. Відремонтувати ЦНАП та бібліотеку і передати її місцевій частині з часом. А з бібліотеки зробити хаб. Ну справді, вони ж помирають, хто туди ходить просто читати книги. Готувати там парамедиків і бойових медиків, вже йдуть розмови про розбронювання медсестер, читати курси і вчити спеців по тій же ж кібербезпеці, ну хоча б грамотності. Люди приходять в армію на зв'язківців вчитися, в двадцять п'ять років не можуть налаштувати ві пі ен. Як вони жили? Або створити аналог білих касок у Сирії, волонтерів, що розгрібають наслідки ударів. У нас немає наслідків прильотів шахідів та ракет? А те, що вони не тільки в регіоні працюватимуть, то у вас і Т Р О не тільки в регіоні. Стануть на лопату, допоможуть армії, своїм сусідам, які потрапили у війська.
Або аналог організації ТО Д Т А за рахунок місцевих бюджетів. У кожній області нехай сформують із обмежено придатних. І тільки будувати, нічого більше. А те, що плити на аеродромах перекладають, так це тільки для санітарної авіації, яка війна, тільки для цивільного сектору працюємо. Завтра їдемо бомбосховище відновлювати. Всім чмоки, ні грама грошей донорів на війну. Тобто робити все те, що чиновники роблять, розповідаючи нам, що ніяк не можна без барабана в укритті. І навіть відмити на цьому, але створити робочі місця та подвійне призначення організації та інфраструктуру. Що на виході? Хрін там плавав. Чистки ставків, барабани, стадіон, старт в Олешках, зараз, напевно, там бігають нові бубки, флагштоки, прибирання аеропортів. Що, цей чиновник не може вкрасти на бетонному заводі? Чи на П Т У, яке в дві зміни ввечері і вночі ще цех? Може, але його голова навіть не думає в цьому напрямку. Він думає, якщо що, то поїду до дружини в Іспанію, а поки що можна і плитку перекласти. Я розумію, що багато вимагати від нас ніби і не можна, але за сімнадцять місяців настав час роздуплитися, як то кажуть. Я думав, що можна було до повномасштабної війни вести мову, що ніяк неможливо зробити порохову навіску для мінометів в країні і снарядний завод дрібними майданчиками розкидати. Технології Румунії та Ізраїлю п'ятдесятих років минулого століття повторити. Але не на часі, виявляється, це все навіть зараз. Гей, ви там, на Амазоні! Що так крапельно допомагаєте? Допомагайте швидше.